Вітаю! Часто батьки, що приводять до мене дитину на перші заняття, ставлять мені одне й те саме запитання. Перевірте мою дитину на здібності. Можливо, у нас немає таланту для того, щоб займатися музикою. І дійсно, спостерігаю, що в нашій країні чомусь склався такий міф, який стверджує, що нібито музикою варто займатися лише тому, хто талановитий, хто обдарований, у кого є здібності, яскраві музичні здібності. На мою думку, це зовсім не так, адже вивчення музики як предмету – це все те саме, як і вивчення будь-якого іншого предмету. Чи то, наприклад, вчитися читати, чи рахувати, чи плавати, чи вчити іноземну мову. От уявімо, що нам треба навчити дитину плавати. Погодьтеся, що це важлива навичка, яка і допомагає в житті, і приносить задоволення в житті. І ось ми прийдемо до тренера. Навряд чи ми будемо його запитувати, чи у нашої дитини є яскраво виражені таланти саме до плавання. Ми просто, мабуть, прийдемо і поставимо таку задачу, що нам треба плавати, нам треба навчитися. Ось і все. Так само і з музикою. Музикою може займатися будь-хто в будь-якому віці і при будь-яких здібностях. Зрозуміло, що як в будь-якій сфері навчальній, якщо ще наш учень має яскраво виражені здібності, це буде лише сприяти. І навчання, звісно, буде протікати, скоріше за все, швидше, ефективніше, яскравіше. Так, згодна. Але це не означає, що двері музичного класу будуть закриті для людини, яка, можливо, не так обдарована від природи, як хтось інший. Отже, музикою може займатися будь-хто. І навіть більше будь-якого віку. І дорослі можуть займатися музикою, і діти. Дякую за увагу.